Привіт усім! Мене звати Єлизавета Скакун, і я авторка каналу Саблімінал українською. Я сьогодні хочу поговорити з вами про розуміння того, що насправді усі ваші моделі поведінки ви можете дуже легко пропрацювати. Це відбувається першим чином через усвідомлення, коли ви усвідомлюєте, що да, ви це маєте, тобто ви як приймаєте свою тіньову сторону, бо це і є ваша тіньова сторона. Ви навіть не уявляєте, наскільки вона потужна, тому що з кожним мінусом, на кожен мінус дається плюс. І коли ви усвідомлюєте щось у собі, начебто погане, засуджене суспільством, як, наприклад, не знаю, що ви егоїстична, хочете уваги або ще щось такого. Ну, це багато у кожного індивідуально. І коли ви це приймете, коли ви зрозумієте, що це не погано, не добре, і дозволите йому просто бути у вашому житті, таке, яке воно є, без усіляких намагань покращити його або заперечити, то наступним чином оцю усвідомлену модель поведінки ви можете змінити. Скоріш за все, ви можете це змінити через саме придумати собі. Я б не хотіла використовувати слово «придумати», але уява – це не щось абстрактне, а уява формує ваш всесвіт. Тому не сприймайте слово «уявити» як щось погане або щось дитяче чи несерйозне. Бо насправді уявити і придумати щось нове, щось своє, що буде вам більше імпонувати, ніж те, що ви маєте наразі, дасть вам велику силу по управлінню вашого життя. Бо коли ви зрозумієте, що змінювати себе насправді не так вже й складно, коли ви приймете той факт, що насправді ви вже існуєте у моменті зараз, і у моменті зараз, тільки зараз ви можете вже почати змінювати себе. Не через кілька днів чи кілька років. Ні. Вже зараз. Коли ви приймете той факт, що ви існуєте вже зараз у своєму якби ідеальному образі і у своєму теперішньому, але по якійсь причині обираєте теперішній стан, тоді ви зможете це змінити. Бо змінити ви можете тільки після усвідомлення, як я вже сказала, і після того, як ви уявите, що я хочу по-іншому насправді. Я хочу жити по-іншому. Бо якщо ви це усвідомлюєте і не змінюєте, означає тільки наступне, що вам просто вигідно бути у тій позиції, в якій ви знаходитесь. Це не погано, не добре. Просто не обманюйте себе. Ось таке от коротке відео записала з думками, які виникли після прогулянки. І взагалі я дуже сильно рекомендую кожному, в особливості жінкам, дівчатам, жінкам, кожній жінці бувати одній, проводити час одній, наповнювати себе. Бо ви навіть не усвідомлюєте, скільки всього ви віддаєте у це життя і не віддаєте собі. Знову ж таки, можливо, це вам якось вигідно, можливо, таким чином ви хочете отримати щось від інших. Але давайте собі те, що ви б хотіли мати. Тут навіть я проведу приклад, думаю, якось розвину цю думку ще далі у наступних відео, або навіть зараз, про Велику Матір, про пробудження Великої Матері, про Матір Землю, про те, що чому вона називається велика, що означає бути великою. Великою означає бути, що ти розумієш свої масштаби, і ці масштаби не про фізику, да? Це масштаби про внутрішній стан, коли ти собі дозволяєш бути будь-якою. Будь-якою. Жіноча природа, вона мінлива, вона має багато ликів. Згадайте богинь, скільки існує богинь? Дуже багато. Але це все є частиною Великої Матері, яка сама по собі може бути будь-якою. Ви можете бути берегинею. Ви можете бути берегинею. Жінка є берегинею, да. Але жінка може знищити усе, що їй може заважати. Наша земля це доказує вже не перший раз. Якщо ви не будете поважати себе, не будете поважати Велику Матір, можливо, цей меседж більше до представників чоловічої статі. Якщо ви не будете поважати велику матір, то велика матір може вас знищити. Бо кожен з нас є частиною Великої Матері, і кожен з нас отримує енергію Великої Матері. І в будь-якому випадку я говорила про те, що да, наповнюйте себе, проводьте більше часу на природі, особливо зараз пробуджується весна, пробуджується уся природа, і це просто прекрасно. Дозволяйте це собі. Дозволяйте собі просто бути і не намагатись догодити іншим. Бо ми всі вже навчились догоджати іншим. Спробуйте дати це собі. Нарешті усю ту любов і прийти до самої себе. Дякую за увагу і до зустрічі!